У мене не лишається ніякого а, виходу, окрім як знімати відео. Привіт. Коротше, я ледь не плачу. Просто я настільки так запльована, настільки е, розчарована. Поїхали ми в Карпати. З чого почати? Почну спочатку. Два е, чи три тижні тому ми із подругою вирішили родинами поїхати в Карпати. Не просто... Щас. Буду показувати вам, де я знаходжусь, і говорити. Вирішили поїхати в Карпати. Значить, вона бере своїх дітей, я беру своїх, все, е, їдемо. Чудово, забронювали ми готель, шукали довго, дуже крутий інстаграмний готель, Вуд-готель. Про нього так багато всього розповідають. В Яблуниці він знаходиться, недалеко від Буковелю. Ну, коротше, все супер чудово. Їдемо. Ми їдемо в цей готель. І тут е, вирішує е, поїхати з нами ще моя племінниця. Ну окей, у нас трьохмісний номер, якби, і двоє маленьких дітей. Один спить з нами на ліжку, і донька спить в е, візочку. Типу, думаємо, буде ок. І тут подруга каже, вирішив з нею поїхати ще її чоловік. Коротше, ми приїжджаємо в цей готель. По-перше, там повний обман. Я отут от вам вставлю е, то, що показують в інстаграмі, який він великий, шикарний, всі діла, це все намахування. Дивіться, як гарно там хтось зверху траву е, косить. Це все намахування. Він знаходиться одразу при дорозі, при трасі. І от я дивлюсь, їде, і там одразу ж басейн за туйками. Я дивлюсь, от їде газель, е, яка е, просто з вихлопами, чи газон з вихлопами, а там буде моя дитина лежати, нюхати. Ми приїхали в Карпати, а там буде е, такий е, е, вонь така. Ну, коротше, нам це не сподобалось. Ми виходимо е, на задній двір. Задній двір, ну <laughs> просто, я вам теж сюди постараюсь ставити. Задній двір малюсінький, прималюсінький. Е, місця немає, номери дуже маленькі, нема куди чемодан поставити. Ну, коротше, окей. І як ми, ну, типа, повозмущались. Ну, він новий, він там дуже шикарний. А прям, що це таке? Це якісь будинки. Він дуже шикарнющий, той готель, він прям новий, прям все супер. Як ми селитися, нам кажуть, а в нас не селять, тому що плюс одна людина. Ми кажемо, та ми доплатимо, якби ми помістимося, ми будемо спати всі разом, ми доплатимо за людину. Ні, доплатити не можна. Така політика компанії. Кажемо, ну поверніть тоді нам кошти. Ні, ми кошти не будемо вам повертати. Ми з дітьми, вісьмимісячна дитина у мене, вісьмимісячна дитина у моєї подруги.
І в неї двоє дітей, в неї троє дітей, у мене двоє моїх, ще сестри е, дитина. І нас просто тупо не селять. І ми двома родинами починаємо шукати терміново, що є в, Бук... в Карпатах. Як ви розумієте, тут все переповнено. Літо, українці все забили. Знайшли ми оцю сонату. Це, ну, я взагалі сюди ніколи в житті не приїду. Ми заплатили за дві доби, тому що за одну не хотіли брати. Там жахливо. Ну, сервіс жахливий. От просто беруть чотири тисячі гривень за добу, за номер. А, при цьому генераторів немає, світла зараз немає, води в номері немає, нам принесли п'ятилітрову баклажку змивати. Тобто я готова платити гроші за сервіс. Я їх заробляю, і я їх готова віддавати е, за відпочинок, е, де в мене відпочине голова, і я повернуся ще більш наповнена для того, щоб робити свою роботу. Це просто страхи Господні. Я не хочу тут бути навіть доби. Я би вже сьогодні поїхала додому, але насолоджуюсь то цією горою, то іншою. Я би поїхала додому, але, на жаль, не можемо, тому що вночі з дітьми не будемо їхати. Ось так воно виглядає, типу, симпатично. Але всередині все начебто там, знаєте, баба Йошка на куріх ножках. А, наш номер зверху. Ну, там просто ну, ужас, ну, реально. Я покажу, ну, мені прям зовсім не подобається. чотири тисячі гривень за ніч, ви знаєте, має бути готель зовсім інший. Я хочу сказати, що в Карпатах наші люди охренілі настільки. Так, наші українці зараз не можуть багато хто виїхати за кордон із чоловіками, вони сюди їдуть відпочивати, то пандемія не випускали, всі сюди їдуть відпочивати. Я вам скажу так, я буду тепер дуже-дуже пристально слідкувати за вибором готелю. Або це буде готель з класною територією, з офігенним сервісом, де я буду платити гроші і знати, що є ресторан, є де поїсти. У нас немає зараз води з собою, немає їжі, тому що ми планували їсти в ресторані. Тут ніфіга не робить, світла у них немає, води гарячої немає. Ну це просто ужас. От я настільки е, возмущаюсь, і тут немає зв'язку, і немає вайфая, тому що все від світла. А якщо немає вайфая, я не можу працювати. А, а у мене люди, у мене супроводи, розумієте? Я працюю блогером, у мене інтернет, інстаграм, всі справи. Це, ну, ужас. І ми шукали ще місце е, басейном. Зараз я вам покажу цей басейн. Значить, іду я вам покажу басейн. Басейн – це просто мечта і сказка. Ну так, можливо, я трошки баловна, можливо, я не знаю.
Ось, він дуже-дуже маленький. Ну прям тут, прям дуже. Він зараз накритий. Но він реально дуже маленький. От якщо мені відпочинок подобається, я про це знімаю і розповідаю, що це офігенно. Якщо е, от мене взагалі е, мал-, майже ніколи не душить жаба за витрачені кошти. А тут я прям чуть не плачу. Реально, я майже плакала. От реально, майже просто тупо сиділа і плакала. Я стільки коштів е, е, витратила, я їх так важко заробляю, мені їх ніхто не дарує. Мені хочеться, щоб діти відпочили, я відпочила. Для мене відпочинок дуже важливий, коли я відпочиваю і працюю. Я хотіла класну локацію зняти. Мені ще потрібно зняти відео. Е, я найняла відеографа для курсу по лібідо, який готую. Я собі уявляла, як я тут все знімаю. Тут просто жахи.
Я тоже відео ще не виклала.
Да, коротше, мені стало трошки легше після бутилки просека. <laughs>
На трьох ти уточняй.
На трьох. Трошки стало настрій підніматись. Єдина правильна була е, річ, яку я зробила, це я в Онде придбала ось е, Шато Бордо, потім новозеландський савіньйон і просека. Як воду гляділа. Тому що тут це просто піпець. Я досі не підключила, ні Wi-Fi не підключається, зв'язку немає, ні, нічого, я не можу просто працювати. Никогда в жизни больше нет. І ви розумієте, прикол в тому, що бабліща тут стільки лишили, от е, ми за... Е, щас покажу вам, я вам щас все покажу. Тільки в класний готель, де я через... До речі, тут не платять податок, тому що тут немає терміналу, все тільки або готівка, або їм на картку. І я буду обирати тільки ті готелі, де санкціоновано можна заплатити. Заплатити е, терміналом, щоб вони заплатили податок. Тоді з них можна щось потребувати. А тут о, якась мені наука. Навіщо це було потрібно? Не знаю, навіщо, якась наука. Ось така історія. Розповідайте про свої відпочинки в Україні, кому де як подобалось, кому не подобалось, теж пишіть. Що важливо знати, що ми знайдемо такий відпочинок, від якого просто отвал башки. Тому, будь ласка, чекайте наступне відео.